Сьогодні розглянемо поняття адсорбція, а також з чим вона пов'язана. Під час прожарення багатьох органічних речовин без доступу повітря утворюється аморфна модифікація карбону – вуглець. Окремі часточки, з яких складається вуглець, за структурою нагадують графіт. Вуглець, що утворюється під час прожарення деревини, називають деревним вугіллям. Це тверда пориста маса, яка зберігає початкову структуру. Пори й канали у вугіллі частково заповнені аморфним вуглецем і золою. Під час обробки водяною парою пори вугілля очищаються, що значно збільшує внутрішню площу його поверхні. Таке вугілля називають активованим. Через наявність величезної кількості пор загальна площа поверхні активованого вугілля може сягати чотирьохсот метрів квадратних на один грам. Саме тому воно здатне поглинати гази, випари і деякі розчинені речовини, утримуючи їх на своїй поверхні. Це явище називається адсорбцією. Активоване вугілля об'ємом один сантиметр кубічний може поглинути близько п'ятисот мілілітрів хлору і лише тридцять п'ять мілілітрів кисню. Чим легше скраплюється газ, тим сильніше він поглинається вугіллям. На явище адсорбції ґрунтується використання вугілля в захисних масках і протигазах. Найпростіший протигаз створений в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Зелінським. Складається з гумової маски й бляшаної коробки, наповненої активованим вугіллям. Вдихуване повітря проходить крізь шари активованого вугілля і очищається від отруйних газів і випарів. Здатність вугілля до адсорбції використовується для знебарвлення цукрового сиропу, який через наявність домішок має жовтий колір. На діаграмі показано адсорбційна здатність активованого вугілля щодо того, як він адсорбує їх, тобто скільки він може абсорбувати азоту, кисню, чадного газу, вуглекислого газу, хлору та сполук хлору. І як виглядає саме деревне вугілля. Ось ми бачимо, які сучасні протигази бувають, які де використання в фільтрах, є самі таблетки активованого вугілля, що використовуються в медицині. В побуті вугільні фільтри використовуються для очищення питної води від домішок органічних речовин, які надають їй кольору чи запаху, для видалення слідів хлору та іржі. Вугільні фільтри також застосовують в очисниках повітря, бо вони здатні затримувати найдрібніші часточки пилу. Таблетки активованого вугілля вживають у разі харчового отруєння. За неповного згоряння багатьох органічних речовин утворюється сажа, чорний жирний на дотик порошок. Сажа накопичується в грубних трубах, утворює нагар у двигунах внутрішнього згоряння. Сажа, як і деревне вугілля, являє собою аморфний вуглець. Вона складається із дрібних сферичних часточок діаметром до нуль цілих одної десятої міліметра. Сажу використовують під час виготовлення гуми. Саме тому шини мають чорний колір. Додавання сажі збільшує міцність гумових виробів і продовжує термін їхньої служби. Сажа міститься у складі чорної друкарської фарби. Також розглянемо з вами лабораторний дослід дослідження адсорбційної здатності активованого вугілля та аналогічних лікарських препаратів. Що нам потрібно по обладнанню? Це штатив з пробірками, піпетки, спиртівка, також реактиви активованого вугілля, біле вугілля так зване, біла глина, так звана, розчини чорнил, йоду, брилянтового зеленого зеленки та метиленового синього, тобто синьки. Правила безпеки, відповідно, є. Ми працюємо з хімічними речовинами. У розчин чорнила помістіть таблетку активованого вугілля, струшуючи розчин. Як змінюється забарвлення? Нагрійте розчин до кипіння, що спостерігаєте? Спостерігайте нас те, що знебарвлюється розчин, стає світлішим. Виконуйте аналогічні досліди, додавши до води декілька крапель йодної настоянки, спиртового розчину барвників брилянтового зеленого, який використовують для обробки ран, або метиленового синього синьки, що додають у воду під час вибілювання білизни. Те ж саме у нас буде відбуватись, те саме відбувається, бо адсорбційна здатність вугілля величезна. На один грам це припадає чотириста метрів квадратних площі. Також повторити досліди з препаратами біле вугілля та біла глина. Також можна випробувати інші фармацевтичні препарати, наприклад, ентеросгель, атоксил, сорбекс, смекта. Та можна порівняти результати. Так, також в них величезні площі даних препаратів, і відповідно вони будуть поглинати барвники, будуть розчини ставати прозорими.